Всім привіт, друзі! Це канал Сергій і Леся. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, що змінилося в Польщі за останні місяці, останнім часом, які позитивні і не дуже зміни відбулися в цій країні. Перше те, що е, кидається в очі, особливо коли ти живеш в цій країні не перший рік, це подорожання продуктів і взагалі е, інфляція і подорожання всього навкруги, що ти купуєш за гроші. Одразу хочу сказати, що ми не жаліємось, а констатуємо факти. А факти зараз такі. Якщо порівняти, наприклад, продуктову корзину, скільки ми могли купити за сто злотих в дві тисячі двадцятому, двадцять першому, двадцять другому році і зараз в двадцять третьому, то це будуть зовсім-зовсім інші розміри цих, цієї продуктової корзини. Тому, звісно, життя в Польщі дуже подорожчало. Якщо раніше можна було ще прожити на одну виплату, наприклад, родині, так, це чоловік, жінка, дитина або навіть двоє дітей, і вистачало однієї зарплати, то зараз на сто відсотків цієї зарплатні не вистачить. Ну, якщо це якась так звичайна середня зарплатня.
Також, продовжуючи цю тему, хочу зазначити, що подорожчало і паливо. Тим паче, що на паливо була ось до недавнього часу нульова ставка ВАТ, а тепер її відмінили. І ціни на паливо, вони тут такими хвилями йдуть. Спочатку воно дуже здорожчало. Потім, коли ввели ВАТ і поступово паливо, ціна на паливо понищувалася, паливо, насамперед газ і бензин, вони достигли якогось свого мінімуму. І газ тут коштував навіть менше, ніж три злотих. Всі були задоволені, але це длилося недовго. І ось недавно, буквально недавно, з нового року, з першого січня, відмінили ставку ВАТ, і паливо знову пішло вгору. І зараз бензин коштує в районі семи злотих, газ коштує в районі три двадцять п'ять, три тридцять, і навіть я їздив ось недавно в таку невеличку подорож, навіть доходить до чотирьох злотих за літр газа, і дизель теж вісім злотих плюс. Так що паливо подорожчало, і це не найкращі новини для всіх водіїв.
На цьому тижні ми обов'язково вам знімемо обзор продуктів і порівняємо, тому що ми робимо кожного року так, обзор продуктів таких основних.
Така традиція вже.
Традиція така, так, скільки вони коштують. І от уже настав у нас новий двадцять третій рік, і в цьому році ми теж зробимо і зрівняємо так, щоб ви бачили просто на власні очі, яка ж різниця.
Ем, є і хороші новини. Наприклад, це те, що зараз закордонний паспорт в Польщі зробити не дуже важко. Це пов'язано з тим, що в Польщі в деяких містах відкрили паспортний сервіс, відкрив свої точки. В більшості випадків це білі такі мікроавтобуси, де ти можеш оформити паспорт за один день, потім чекати його, правда, три місяці, але оформлення набагато легше, ніж раніше, коли це робили через консульства. Звичайно, що це виникло не просто так, а через те, що дуже багато людей, які в'їхали до Польщі, не мали закордонних паспортів, мали там свідоцтва про народження або українські внутрішні паспорти, навіть не ай ді-карти. І щоб швидше легалізуватись, так, і була можливість потім їздити вже далі, то зараз таку послугу надають у Варшаві, Гданську, уже у Вроцлаві відкрили і Кракові. Я так думаю, що ці паспортні сервіси будуть ще далі і далі йти в різні міста, і дуже круто, що це не тільки онлайн-запис, наприклад, як у Вроцлаві зараз, так, тому що бувало таке, що ти не міг онлайн-запис, ну, на віконце собі впіймати там декілька місяців, або мусив платити за це гроші. Ну, ем, корупцію, на жаль, не відміняють. Е, а також можна ставати в живу чергу і е, за день ти можеш оформити собі паспорт.
Як ви знаєте, в нас в Україні є такі дві дивовижні компанії – це А Т Б і Нова Пошта. Тільки но де окупують якісь території, вони вже там. Так от, Нова Пошта добралася і до Польщі. Це хороша новина, і її е, структура розростається як грибниця. Нова пошта вже, в її відділення вже є і в Варшаві, і в Вроцлаві, і в Познані, і продовжують вони відкриватися в інших городах. Зараз відкриваються в най таких більших, але я певен, що скоро добереться Нова пошта і до нашого міста. І відправити посилку з Польщі до України, а також з України в Польщу тепер і дешевше, і е, доволі просто. Так що, ну, відкриття нової пошти – це плюс.
Ще одна гарна новина для тих, хто уже, наприклад, давно проживає в Польщі або познайомились за кордоном, і молоді пари, які хочуть одружитися, але не знали, як це зробити, або боялися зробити це через якісь польські установи. Кабінет міністрів України прийняв постанову, в якій сказано, що тепер громадяни України зможуть одружитися в, я так розумію, що це будуть в консульствах, так? Тобто закордонні державні установи будуть наділятись правом одружувати е, пари, також видавати документи, е, які раніше е, не, не могли цього робити. Якщо ви хочете дізнатись трошки подробніше, то пишіть нам в коментарях, я зроблю про це окрему серію, якщо вам цікаво.
Також є ще один позитивний момент. В тому самому відділі, де ми можемо зараз отримати загранпаспорт, можна замінити свої старі водійські права на новий зразок. А також, якщо в них закінчився термін дії, продовжити їх. Я насправді не знаю, чи можна там, якби, якщо ти згубив права, да, відновити свої права. Це ще треба дізнатися про це, але певна надія в цьому є. Це теж великий позитивний момент.
Але навіть якщо у вас вже закінчився термін дії прав, то зараз по уставі, так, яка стосується біженців, ви можете легально на них їздити і не переживати за це. Щодо оплати вашої праці. Кожна є така традиція в Польщі, що з першого січня мінімальна зарплатня в Польщі підвищується. В цьому році це буде зроблено два рази. В січні вже відбулося і далі в липні другий раз. Бо якщо ви будете працювати або працюєте по умові о праці, по договору умова о праці, то мінімальна виплата рахується три тисячі чотириста дев'яносто злотих місяць. З липня це буде три тисячі шістсот злотих місяць. По умові злицення погодинна ставка мінімальна це двадцять два злотих вісімдесят грош. З липня це буде, якщо я не помиляюсь, двадцять три або двадцять три п'ятдесят. Треба буде уточнити. Я вам десь тут напишу <laughs> точно. Іноді е, люди не розуміють, чому одразу, якщо, от, наприклад, перше січня одразу не підвищують зарплатню до мінімальної або е, дають мінімально не три чотириста дев'яносто, а три двісті. Е, але тут є такий підвох, тому що е, оцей, цю мінімальну виплату сюди можуть порахувати і премії, і додаток за мешкання, тобто це рахується така загальна так сума, і вона не ну, деякі працедавці можуть одразу не підняти її до обіцяних три тисячі чотириста дев'яносто злотих.
Дуже погана новина в Польщі, яку всі люди, я думаю, відчули, це підвищення цін на комунальні послуги, а також підвищення цін на оренду житла. І дійсно, якщо раніше людина платила певну суму, то після підвищення ця сума зросла, ну не знаю, відсотків на двадцять-тридцять, а в деяких, в деяких моментах навіть більше.
На нашому прикладі, якщо раніше чинш у нас був чотириста двадцять злотих, то зараз він п'ятсот шістдесят злотих.
Також здорожчала ціни на оплату електрики, воду і газ. І навіть зараз в Польщі виникла така потреба Пообіцяло керівництво Польщі, що буде з квітня місяця знижена ціна на газ для пікарень і для цукерень в три рази.
В три рази.
Чому так? Тому що вони споживають дуже багато газу та електроенергії, і зараз вони стали на грані виживання, тому що ціни підвищити фактично вони не можуть, але і не можуть існувати.
Електроенергії.
І тому ось всі чекають, що з квітня місяця в три рази буде зменшена ця ціна оплати за газ.
двадцять четвертого січня президент Польщі Анджей Дуда підписав поправки до спецустави, яка стосується біженців в Польщі і взагалі громадян України в Польщі. Дуже довго і всі чекали на ці поправки, тому що була дуже велика невизначеність щодо питання, коли і кому можна подаватись на карту побиту, як взагалі легалізуватися і до якого моменту українці на даний час можуть перебувати в Польщі. Зараз все стало ясніше і тепер зрозуміло, що з першого, взагалі там дуже багато подробиць, я вам тільки таке основне скажу, що хвилює кожного, це те, що з першого квітня дві тисячі двадцять третього року зможуть податися на карту побиту люди, які мають песель із статусом Укр, які офіційно працевлаштовані або мають тут відкриту і, і, і відкрите І П, і, або якщо вони працюють на висококваліфікованих якихось посадах і мають блукарт. Це люди, які можуть податися на карту побиту і мають статус Укр. Якщо ж це інні околічності, там з'єднані з родиною, таке інше, то поки що ні. На даний момент всі тут легально знаходяться до кінця серпня дві тисячі двадцять третього року. Неважливо, чи у вас децизія, вам відмовили, наприклад, чи вам дали депорт, чи у вас закінчилась віза, чи закінчилась біометрія. Всі ми тут зараз, на даний момент, легально знаходимось до кінця серпня дві тисячі двадцять третього року.
Декілька слів про коронавірус. Як ви знаєте, цілий рік, навіть більше, він тримав нас всіх у страху. І що я хочу сказати, зараз фактично ніяких обмежень коронавірусних у Польщі не існує. Ще залишилась потреба носити масочку в медичних установах і аптеках, але більше ніде такої потреби нема, все на власне бажання. І навіть В Німеччині відмінили носіння масочок в громадському транспорті, що свідчить про те, що коронавірус потихеньку відступає якби в теорії, але по факту люди хворіють, хворіють і грипом, хворіють і на коронавірус той же, і сезонні захворювання ніде не ділися, вони присутні. Але добре, що все-таки знайшлося таке рішення, і тепер масочку носить той, хто вважає, що це додасть йому безпеки.
Так, мені здається, що останнім часом більше за коронавірусом ті, хто проживають в Польщі, слідкували е, тільки ті, у кого легалізація з цим була пов'язана, е, там до якого його продовжують, тому що дуже багато людей тут знаходились на е, просрочених візах. Це е, стосується не тільки громадян України, а й громадян інших країн, так, і тому для них була дуже важлива ця інформація. І тут більше була е, вже інтерес до цього питання, до питання корони <laughs> саме з боку легалізації.
Ну і наостанок хочу сказати, що в цьому році в Польщі, як і у всій Європі, дуже тепла зима. І вона займає друге місце по теплоті за всю історію спостережень. Я вам зараз говорю цю новину, коли у нас за вікном починає падати сніг, і сьогодні була ожеледиця. Але факт зостається фактом, це ця зима друге місце по теплині за всю історію спостережень. І зараз навіть уже, не знаю, фактично місяць на вулиці тут в місті Легниця розпущені китиці у вільхи, у котиків. І вчора ми дивилися у нас біля під'їзду, вже посходили нарциси, і всі квіти чекають тільки, не знаю, якогось відлуння, щоб почати рости і заквітнути.
Але, на жаль, в окопах не жарко, а дуже холодно, і наші хлопці і дівчата зараз там відстоюють нашу країну. І е, я сподіваюся, що кожен з вас про це пам'ятає і допомагає їм, тому що е, вони зараз потребують ліки, вони потребують, ми, наприклад, відправляли недавно їм такі гжейки, е, такі наліпки е, одноразові, які зігрівають їхні ноги, е, лодоні, так, і хоч трошки дають їм е, тепла. Також кінська мазь зігріваюча, якою також рятуються наші захисники. Все це здається дрібницями, все це коштує начебто не так дорого, але це дуже важливо. Тому, якщо ви хочете допомогти нашим хлопцям, ми зараз Беремо участь у допомозі батальйонам, бригадам, які знаходяться на Луганщині, під Бахмутом. Вони постійно потребують допомоги. Якщо ви хочете долучитися до нас, то ви можете задонатити, на, задонатити гроші нам на канал або зв'язатись з нами, і ми розповімо, кому допомогти. Якщо ви, наприклад, хочете знаходитись в Україні, то у нас також є там волонтер прямий, якийсь, яка чудова жінка похилого віку, невгамовна просто, яка збирає хлопцям на тепловізори, дрони, бронежилети, ліки і все, що можливо. Так що не забуваємо, що від кожного з нас залежить перемога нашої країни.
Друзі, дякуємо, що додивились це відео до кінця. Пишіть нам коментарі, ставте лайки і до скорих зустрічей. До побачення!